Україні дозволили наносити далекобійні удари по Російській Федерації. Ну, це те, чого навіть Байден не дозволяв. І ось тепер всі, хто були проти Трампа, за Байдена, за Камалу Харріс, на вашій вулиці свято. Святкуйте, Трамп дозволив. І так, Україна може наносити далекобійні удари по Росії. <clears throat> Трамп дав дозвіл. Це зауважує Кіт Келлог. Ну, що я тут можу сказати? Перше, війна буде тривати, кількість жертв буде не зменшуватись. Блекаути абсолютно можливі і імовірні. Ракетні удари, дронові удари, все це буде. Все це продовжить тривати. І коли ось ця інформація вийшла, то одразу деякі громадяни України написали: ну ви ж казали, Трамп спаситель, хто тепер він для вас? Друзі, ви <clears throat> визначіться. Ось це я розумію, від кого питання. Це питання від тієї людини, яка проти Трампа була, яка була за Байдена, яка хотіла б, щоб перемогла Камала Харріс. Ну, може, наслухався марафону, де постійно топили Трампа і, знаєте, топили за Байдена. І от сьогодні, коли фактично ці люди отримали те, що хотіли від Трампа, будь ласка, наносьте далекобійні удари, без проблем. Я от навіть бачу по деяким знайомим моїм. От були такі антитрампісти. Я ніколи не вступаю в ніякі дискусії, я просто спостерігаю. Знаєте, от були такі антитрампісти, от Трамп не дає там дринк, тринк, знаєте, тик-пик, перепик. А тут хлоп, Кіт Келлог каже, все можете бити, будь ласка, ми вам навіть томагавки, можливо, дамо. І ці ж самі люди, я не хочу сказати погане слово, ну є таке, припухли, знаєте, приморозились, типа, обана, а як же так? А як ви думали? Ну ви ж хотіли цього? От вас багато таких в Україні. Ви ж за війну, ви ж хотіли. Ну от Трамп дав дозвіл. Що вас тепер, чому ви тепер знову проти Трампа? Ви повинні радіти, ви повинні вийти на вулиці Києва з плакатами «Ура Трампу! Трамп наше все». Ну ви ж цього хотіли? Ну Трамп спробував, він майже рік намагається, зверніть увагу, вже майже рік намагався з Путіним прокласти йому червону доріжку. В Україні не так. Трамп намагався якісь контакти з Путіним. Не так. Трамп намагався втихомирити деяких з української влади. Не так.
Не даєш зброю, не даєш воювати, не даєш того. Ну ось, будь ласка, все він дав. Я чомусь не бачу радощів надто великих, бо коли заходиш в коментарі під таким повідомленням, то, будь ласка, тут люди, вибачте, але мальохо налякані. І я не розумію, а в чому причина? Чому під цим дописом треба цитувати Кличка з його «Готовимся к земле»? Чому тут готовимося? Чому Третя світова, ось я читаю? Чому? Чому? Що не так? Що змінилось? В мені не змінилось нічого. Я намагаюсь бути на боці мирних ініціатив. І для мене неважливо, хто їх продукує. Дональд Трамп, чи Зеленський, чи лідер Китаю, чи лідер Туреччини, чи Макрон, хоча я від нього цього не чув. Я готовий підтримати всіх людей, будь-яких впливових людей, будь-яких людей, які здатні впливати на інших людей, якщо вони хочуть миру для моєї країни. Трамп намагався, Трамп спробував, але Трамп натикнувся на те, що ніхто миру не хоче. Трамп неодноразово говорив про те, що Зеленський і Путін між собою в такій конфронтації, що він не знає, що зробити. Ну і українське суспільство, яке, як включаєш єдині новини, так ти не можеш зрозуміти, Україна прагне до миру, чи Україна прагне до кордонів 91-го року, Україні потрібен мир, потрібні переговори, чи не потрібні переговори. То такі переговори, то не такі переговори, то не з тим, то не в той час, то нас там нема, то без нас, то з нами, але не так. То для миру треба оце, нас це не влаштовує, а без цього не отак. І оце все, оцей клубок. А в цей час ростуть кладовища, зменшується кількість населення, особливо молодого. Люди шукають собі іншої долі, люди не хочуть жити в безкінечних стресах, трагедіях, в безкінечному горюванні, в безкінечних обстрілах і відсутності перспектив.
Я вірю в те, що можна досягти хоча б політичного миру. Політичного – це такий стан, коли війна не завершена, але немає обстрілів, немає активних бойових дій. І є напружена робота по стабілізації відносин. Але я не бачу, що цю стабілізацію відносин хтось хоче встановити. Не бачу. Ну, а Дональд Трамп тільки відповідає на реалії, які є. І його рішення цілком прогнозоване. Я ще в січні 25-го року, на початку цього року, розповідав, що у Трампа є альтернативна модель, що буде він робити, якщо Україна і Росія не підуть на мир, на угоду про мир. І я розповідав про те, що Трамп буде допомагати Україні воювати, але не перемагати, воювати. Але ж ніхто не чує, ніхто ж не чув. Нічого не змінилось. Нічого не змінилось. Стратегії ті ж самі. Підходи ті ж самі. Що й в 2022 році, що і в 2023, і сьогодні в 2025. І ми постійно повторюємо одне і те ж саме. Цикл іде один і той же самий. Знаєте, є таке прислів'я, що дурак – це той, хто намагається в тій же самій ситуації, прокрутивши ту ж саму ситуацію з такими ж самими вхідними даними, отримати інший результат. Так от в мене таке відчуття, що ми намагаємось прокручувати одне і те ж саме і очікуємо на якийсь інший результат. Його не буде. Результат буде один і той же. Якщо ми не хочемо миру, якщо ми до нього не прагнемо і не хочемо його отримати якоюсь певною ціною, то ми будемо платити іншу ціну. Але миру все одно не буде. Буде війна. Ми з вами не впливаємо. На жаль, ми можемо обмінятися думками, ми можемо поговорити про це, ми можемо з вами підтримати одне одного, але вплинути зараз на ситуацію ми, на жаль, не можемо. Тому що навіть всередині ваших знайомих, серед ваших знайомих, є купа людей, які півроку тому назад були проти Трампа, бо він не дає воювати. І тепер же ці ж самі люди проти Трампа, бо він дає воювати.
Відсутність ось тут адекватності призводить до того, що чиновники на цьому гарно спекулюють і цим користуються. Тому, вибачте, інших варіантів розвитку подій у мене для вас немає. Немає поганого миру, є страшна війна. Бережіть себе, підписуйтесь, поширюйте відео. І бережіть себе, бо маю відчуття, що ми ще не одну ніч з вами проведемо в укриттях.